Не знаю, чи я збережу цей ефір. Якщо ви його дивитеся в записі, то напевно, що зберегла. І сьогодні хочу з вами поговорити про таку цікаву історію, хто багато вже разів пропрацьовував тата, маму, всіх родичів, так, і ходили по різних психологах, терапевтах і же з ними, але питання з грошима все одно залишилося, то я вам зараз розповім, в чому там причина. Насправді, коли ви виросли в такому тривожному середовищі, коли ваші батьки, постійно батьки, бабусі, дідусі, з ким ви росли, питання вже в іншому, тут вам краще знати. І буває так, звідки я це знаю, по-перше, я сама жила в такі, такому середовищі, де, якщо ви читали книгу Еріка Берна «Ігри, в які грають люди», якраз оці всі історії відігрувалися в сім'ї, де постійно там жертва, агресор і спасатель один з одним разом тренувалися.